Вітаю, друзі! Тема одночлен номер двісті вісімдесят. Запишіть одночлен, подібний даному, коефіцієнт якого в чотири рази більший за коефіцієнт даного одночлена. Ну, давайте згадаємо спочатку, де що таке коефіцієнт одночлена. Да, перед нами одночлени. У них, у них є коефіцієнт. В першому одночлені у нас коефіцієнт одна ціла чотири десятих. В другому одночлені ми не бачимо коефіцієнт, але він є, і це одиниця. В третьому одночлені у нас коефіцієнт одна ціла одна четверта. І ось нам кажуть, що нам треба збільшити в чотири рази, зробити більшим коефіцієнт. Тобто ми маємо помножити на чотири. Давайте запишемо одна ціла чотири десятих х в третьому степені, y в сьомому степені. Ми вже сказали, що одна ціла чотири десятих наш коефіцієнт. Ми маємо збільшити його в чотири рази, тобто помножити на чотири. Далі буквену частину ми переписуємо, як вона є. одна ціла чотири десятих помножити на чотири, чотири на чотири буде шістнадцять, буде п'ять цілих шість десятих. Буквену частину переписуємо х третіх, y сьомих. Другий варіант у нас іде c в четвертому степені, d в десятому степені, p в другому степені. Нам треба збільшити коефіцієнт. Коефіцієнт у нас одиничка. Так і робимо один помножити на чотири, а далі переписуємо це в четвертому степені, d в десятому, p в другому. І це буде чотири, c в четвертому, d в десятому, p в другому. І третій вираз одна ціла одна четверта, а далі а в п'ятому степені, b в п'ятому степені і c в дев'ятому степені. одна ціла одна четверта представляємо як п'ять четвертих. І множимо на чотири перших, збільшуємо в чотири рази. Згадую, згадуємо п'ять четвертих, як отримали один помножили на чотири, буде чотири, додали один, буде п'ять. В чисельнику записали п'ять, знаменник залишили такий, як і був. Далі переписуємо а в п'ятому, b в п'ятому, c в дев'ятому. Далі у нас чотири і чотири скорочується і залишається п'ять а в п'ятому, b в п'ятому, c в дев'ятому. Номер двісті вісімдесят три. Подайте одночлен у стандартному вигляді, підкресліть його коефіцієнт. На моєму каналі є відео, в якому я розповідала все про одночлен, і що таке одночлен в стандартному вигляді, і що таке коефіцієнт. Хто не знає, передивіться. Давайте розпочнемо. шість b помножити на b в квадраті. Чого ми тут не бачимо? Ми не бачимо дій множення, їх не треба ставити, і ми не бачимо у другого множника степеня, він є, це одиниця. Щоб привести до стандартного вигляду, у нас не має повторюватись буквений компонент, один і той самий. Тому шість ми переписуємо, а b в першому степені ми множимо на b в другому степені, і це у нас буде b в третьому степені. А другий приклад.
Все так само у нас є число. Спочатку ми множимо число на число. Да? От перед нами два множення двох одночленів. Число на число. одна ціла п'ять десятих помножити на вісім буде дванадцять. Далі переходимо до буквеної частини С. Множимо С третіх на С в квадраті. С третіх на С в квадраті – це буде С в п'ятому степені. І е, залишається нам помножити d в четвертому степені на d в п'ятому степені. І це у нас буде d в дев'ятому степені. Перевіряємо на першому місці число, а далі йдуть букви за алфавітом. Це в алфавіті раніше зустрічається, ніж D. Третій варіант. два у в четвертому степені помножити на чотири те в третьому степені помножити на одночлен. От в даному випадку ці дужечки нам показують, що це у нас три одночлена. Ми множимо три одночлена. Теоретично можна було б лише мінус три взяти в дужечки, і такий варіант теж нам підійшов би. Помножити на мінус три t в сьомому степені. Так само у нас є число в першому одночлені, в другому одночлені і в третьому. Наше завдання спочатку попрацювати з цими числами. два помножити на чотири буде вісім, вісім помножити на мінус три буде мінус двадцять чотири. Далі ми з'ясовуємо, у нас є два, дві букви У і Т. А в алфавіті спочатку у нас іде Т, потім іде буква У. Тому другою дією ми будемо Т в третьому степені множити на Т в сьомому степені. І це у нас буде Т в десятому степені. Ну і далі нам залишається У в четвертому степені лише переписати, тому що ні в другому, ні в третьому одночлені буква У не зустрічається. І четвертий добуток одночленів переписуємо. А працюємо так само. У нас є два одночлени. Ми маємо помножити одночлен на одночлен. В першому одночлені у нас є число, і в другому одночлені у нас є число. чотири цілих п'ять десятих помножити на два буде дев'ять. Далі працюємо з алфавітом A, A, B, C. Нам все підходить, тому другою дією буде два в квадраті помножити на два в восьмому степені. І це у нас буде А в десятому степені. Далі нам потрібно попрацювати з B. B в першому степені не забуваємо, помножити на B в шостому степені. І це у нас буде B в сьомому степені. І нам залишається ще компонент С. С в сьомому і С в першому. Перемножуємо і виходить С в восьмому степені.
Номер двісті вісімдесят п'ять продовжується у нас вправи легкого рівня. Знайдіть значення одночлена три ем в третьому степені, якщо m дорівнює мінус три. Записуємо три помножити на мінус три в третьому степені. На цьому моменті треба зосередитись, тому що якщо ви запишете мінус три в третьому степені, ось таким чином, то результат буде інший. Степінь має бути обов'язково за дужечками. У нас тільки m має значення мінус три. Обчислюємо три помножити. Мінус три в третьому степені у нас буде мінус двадцять сім. три помножити на мінус двадцять сім буде мінус вісімдесят один. І другий вираз сім шістнадцятих а в квадраті b в четвертому степені, якщо а мінус одна сьома, а b два. Переписуємо сім шістнадцятих помножити, а далі у нас а в квадраті це мінус одна сьома в квадраті, помножити на b в четвертому степені, це два в четвертому степені. сім шістнадцятих помножити, мінус оцей щезне, тому що у нас степінь двієчка з парним показником. Мінус на мінус нам дасть плюс. Виходить, що мінус одна сьома в квадраті – це одна сорок дев'ятих. І два в четвертій, четвертому степені – це шістнадцять. Ну, давайте запишемо як шістнадцять перших. Далі проведемо процес скорочення. сім сорок дев'ять ми скорочуємо, тут у нас залишається сім, і шістнадцять і шістнадцять скорочуємо, і відповідь у нас одна сьома.